Анемони, або анемони – це чарівні представники сімейства Лютикова. Вони є трав'янистими багаторічниками, які ростуть з невеликих бульб або кореневищ, в залежності від виду. Анемони часто вирощують на клумбах, але вони також чудово підходять для контейнерного квітникарства. Пік цвітіння анемони припадає на весну, за винятком японських анемонів, які цвітуть восени. Існує три основних види анемони – Anemone coronaria, A. blanda та A. x hybrida. Залежно від виду, їх квіти нагадують то маки, то ромашки. Більшість анемонів-низькорослі рослини, а деякі можуть розростатися, утворюючи щільний ґрунтовий покрив, як, наприклад, Anemone blanda. Інші радують яскравими фарбами в горщиках, як A. coronaria. Якщо ви хочете виростити ці милі квіти в контейнері, ось кілька порад, з яких можна почати. Вибирайте перевірені сорти. Існує багато різновидів анемони, але найпопулярніші з них чудово підходять для вирощування в горщиках. В першу чергу, варто звернути увагу на сорти виду Anemone coronaria. Недарма його називають садовою анемон. Інші види анемонов теж можна вирощувати в контейнерах, але вони вважають за краще відкритий ґрунт. Два популярних сорти Дикан і Сейнт Бриджит, які представлені в різних кольорах і сумішах. Сейнт Бриджит має вузькі, схожі на ромашку, багатошарові пелюстки, а Дикайн широкі округлі, поодинокі або напівмахрові. У цих сумішах можна знайти квіти синього, білого, рожевого, фіолетового і навіть чорно-білого відтінків. Використовуйте горщик з дренажем. Оскільки анемони належать до цибулинних рослин, вони можуть загнивати, якщо ґрунт занадто вологий. Часта проблема при вирощуванні в горщиках – надлишковий полив і відсутність дренажного отвору. Кімнатні рослини часто садять в керамічні горщики без отворів, щоб не зіпсувати меблі. Однак без дренажу можна випадково перелити воду, і коріння опиняться в заболоченій ґрунті. Застій води призводить до нестачі кисню і гниття коренів. Ви не хочете, щоб бульби анемони згнили ще до цвітіння. Деякі пластикові горщики не мають отворів, але їх можна просвердлити. Головне зробити це до посадки. Додайте на дно каміння або черепки. Перед тим, як насипати ґрунт, покладіть на дно горщика шар каменів або битої кераміки. Це покращить дренаж. Вода природним чином рухається із зони високого опору в зону низького. Між камінням або черепками вона проходить легше, ніж через щільний ґрунт. Це запобігає застою вологи і захищає коріння від перезволоження. Використовуйте пухкий ґрунт.
Вибирайте легкий, добре дренуючий субстрат. Більшість готових ґрунтів на основі торфу або кокосового волокна відмінно підходять. Деякі садівники хочуть використовувати чистий компост, але це не найкраща ідея. Згодом він ущільнюється, погіршуючи дренаж. Якщо хочете додати компост, змішайте його з піском, торфом або кокосовим волокном в пропорції від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Замочіть бульби перед посадкою. Анемони ростуть з підземних бульб, які при покупці виглядають сухими і твердими. Щоб вони почали рости, їх потрібно замочити. Помістіть бульби у воду на чотири-дванадцять годин, але не довше. Після посадки в зволожений ґрунт не поливайте їх до появи паростків. Правильно розташуйте бульби. Іноді складно зрозуміти, яким боком садити бульбу. Зазвичай плоска сторона – це верх, а пальчики – низ. Якщо посадити неправильно, паростки все одно проб'ються, але це займе більше часу. Садіть неглибоко. Закопуйте бульби всього на два сантиметри в глибину. Верхній шар ґрунту в горщиках швидко пересихає, так що стежте за вологістю. Дотримуйтесь відстань. Садіть бульби на відстані двох сантиметрів один від одного і відступайте чотири сантиметри від краю горщика. Це дасть кореням достатньо місця для зростання. Захистіть горщик від холоду. Перший час тримайте горщик в прохолодному місці, наприклад, в гаражі або підвалі, де температура тримається в межах чотирьох десятих градусів. Коли мине загроза заморозків, можна винести його на вулицю. Анемони переносять легкі заморозки, але в сильні морози краще заносити горщик в приміщення. Видаляйте зів'ялі квіти. Щоб продовжити цвітіння, обріжте відцвілі квіти біля основи. Анемони будуть цвісти до настання літньої спеки. Дайте рослинам відцвісти. Влітку листя анемони почнуть жовтіти і відмирати, це нормально. Рослина готується до періоду спокою. Багато вирощують анемони як однорічники, але бульби можна зберегти на наступний рік. Дайте листю повністю відмерти, потім обережно викопайте бульби, очистіть їх і зберігайте в сухому прохолодному місці до наступної посадки. Укладення. Анемони – одні з моїх улюблених квітів. Вони чудово виглядають в горщиках і радують яскравими фарбами навесні. Спробуйте виростити їх, і, можливо, ви теж закохаєтесь у ці ніжні квіти.